Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І зараз я вам покажу, як мій друг, друг зробив источник безкінечних алмазів. Дивіться, ви просто берете кірку і отак. Бачите, не ламайся.
Арсеній, покажи ще команду.
Зараз я вам, друзі, всі команди покажу, і ви таке теж зможете зробити. Бачите? Set block шість, diamond ore. Отакі команди, бачите? Запам'ятайте, отак. Ось такі команди. Друзі, я, як, вона, як вам ці источник безкінечних алмазів?
О.
Я вважаю, що це дуже круто, тому що ви в виживанні ви можете ці алмази просто безкінечно видобувати, але вам е, капець як много кір, кірок потрібно. Тому, друзі,
Ні, я не про те. Тільки потрібен творчий режим для цього, бо без творчого режиму ви сюди не зайдете.
ну так, потрібен для цього тільки творчий режим, або взяти дуже багато кірок, заповнити з, о, дуже багато скринь, тоді вам вистачить. Уявляйте безкінечний источник алмазу. Це реально працює. Бачите, друзі, ось так ми тут ще збудували лабораторію. Ось тут одну кімнату Коля робив, а, а три кім, а ще дві я робив. Бачите, ось така в нас тут лабораторія.
Тут у нас всякі челіки, вон там.
Так.
Ми навіть спіймали зомбі в незеріті.
Так, в нас тут ось подопитні.
Сидиш?
Ось тут зомбі.
Так, хто в нас тут? А тут мілашка.
Ось так. Я впевнений, що вам не дуже цікаво. А хто це розповість, роз, розкажи.
На ньому можна кататись. Найголовніше аку- акуратно злізти.
Так, він, він дуже смішний.
Кова.
Він дуже прикольний. Він на вас дивиться, друзі. Так.
Мгм. І тут у нас камери ще за- не заповнені.
Так, ну не заповнені, ну ми подумаємо, кого посадить.
Отут якийсь великий моб, бо бачиш, що тут велика.
Друзі, напишіть в коментарях, кого посадити в незаповнені, т- в незаповнені чотири камери.
Так, тут, ну, цього зомбі не можна випускати. Можна.
Друзі, напишіть в коментарях, кого посадити в заповнені камери.
Так.
І, і якщо на цьому е, е, коментарі буде багато лайків, то я, то ми в ці камери не заповнені посадимо тих мобів.
А я знаю, я- який буде у нас перший моб.
Який?
Оцей. Во, бачите, тут з'явилися отакі во скелети на конях. Вони доволі рідкісні, ми зараз їх заберемо.
Скелет на конях? Ну це гарна ідея.
Заходіть. Заходіть.
Скелет, іди за нами.
І не йде.
Давай, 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 ти нам потрібен.
А він поміститься в цю дирку?
М, так. Ну, повинен поміститися.
Добре, тут три. Мені цікаво, чи він в капсулу поміститься, в кімнату поміститься.
М, Коля, ти повідок обірвав.
Як його далі містити? Ну, чуть-чуть. Арсеній, ремонтуй.
Ну добре, зараз я поремонтую.
Тут скло мало бути, але через коня цього ми його поламали. Ми тебе запхаємо в цю велику камеру.
Ну добре, зараз я поремонтую.
От є. Давай, я вірю, що ти зайдеш.
Отак, бачите, друзі, ми його зараз садити будемо. Так йому тече міста багато можна вважати.
Так, де тут? Так, поліція, то тут. Що тепер ти він не вийде, звідси тепер двері ставимо. Скло тепер тут постав.
Зараз хвилин.
Тут теж треба поремонтувати скло.
Раз, два.
Двері не пере... Ну, двері з дверями отако можна зробити для більших подопитних. Тут теж можна зробити такі двойні дверки.
Все.
Чуть по-інакшому все отако.
Я все стекла я встановив. Будь здоров. Ось так, бачите, друзі, ось в нас новий подопитний.
Все, бачите?
У нас залишилося ще три незаповнені камери.
Ми не знаємо, що з ним робити.
Пишіть в коментарях, кого нам посадити.
Ну, в принципі, я вже знаю. Ну, мені, коротше, здається, я знаю, кого ми сюди посадимо.
Кого, як ти, як ви вважаєте, друзі?
А зараз я покажу.
Добре, нам всім дуже цікаво подивитися, кого ти там задумав.
Так. Треба. Арсеній, на рахунок один, два, три треба зразу закрити двері. Це небезпечний моб.
Стой.
Раз, два, три.
Це іфріт?
Ага. Привіт, Фрітік. Привіт, привіт.
Фу.
Не вилітати. Ну, привіт, Фрітік.
А він, а він літати вміє?
Так він, во він літає.
А, Коля, Коля, закривай, він збіжить зараз.
Оба.
Ось, в нас же незаповнених камер тут лише дві. Ось.
Я скоро буде одна камера, тільки не заповнена.
Ось, бачите, ось такий в нас механізм тут.
Ну там я зробив блін, механізм, бо там колись був інакший подопитний, який згорів під час експерименту, пам'ятаєш?
Бачите? Ну так, бачите, ось так в нас тут. Ось така лабораторія, але якщо ви поставите багато лайків над цим відео, то ми по її ще розширимо.
Алло, привет. Алло, привет. Да я немного, немного за, за, это самое, закрутился, как бы. Можешь уже занят?
Ще одну кімнату чи зразу на другий поверх підемо?
Ну, я не знаю, е, навіть не знаю, як краще.
А ну сейчас, что у меня тут наклацалось? Ну, это самое, а, алло, алло, да, та, э, это самое, хочу завтра м, вимоги э, понаправлять по, еще раз, ну, перед подачей в суд, чтобы уже как бы быть э, проц- спокойным на сто процентов, вимоги понаправлять
Давай ми зразу я заповнимо останню камеру. Чи що, у нас ще скільки камер? Дві камери, так? Так, тут ми поставимо найгіршого подопитного.
Кого?
м, по ДСу.
Це тільки ця камера має бути водяна.
Э, Ире отправлю пошлину тогда сразу. И единственное, что меня немножко как бы... Э, сколько сейчас эта запчасть примерно стоит?
Цю камеру ще треба водою залити. А щоб воно освітлювалося, ми покладемо.
Коля?
От. А.
Що, типа, тут треба басейн зробити?
Ну, э, а хотя бы вообще примерно, ну, в каких это ценах, там, тысяча долларов, двести долларов, ну, примерно ты не прикидывал?
Та у нас тут буде мок, мокрий. Ну, як сказати, водяний.
А нічого, що якщо ми зараз воду будемо заливати, то потоп буде.
А, ну, то есть, как бы она не, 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 не там супер-пупер, да, дорога? Ну, то есть, там не будет какая-то пошлина космическая.
Ну, не буде потопа, диви.
Ну, окей.
А, отак, я зачинив двері, щоб потоп не стався.
Хорошо. То, мгм.
Так давай я відкрию двері, вода не виливається.
Понятно. То смотри, то Таня там я сбросил проект прекращения, ну, она ничего как бы там.
Ого, це магія.
Я не ответила, я не писала, она тебе не писала.
От є. Виливається?
Ні.
Да, ну я тебе тоже сброшу тогда, чтобы ты себе отправил, чтобы ты был в курсе, как бы я себя
Це фізика Майнкрафта.
Друзі, напишіть в коментарях, ви взагалі вчите фізику чи ще ні.
долго говорила Ну, я ей просто расписал, что было сделано, как бы как оно происходило.
Особливо ще ні. А!
Это
А, Коль, ні!
Да, говорил, конечно. Да, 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 ну, без вопросов.
Це що за штуковина?
Он, да, да, я говорю, да, короче, она там сама
Коля, ти того моба поставив.
Це страж мав бути, але зараз він не буде стражем, я його поб'ю.
начала делать, вот по машине, по машине я с ней пытаюсь договориться, то ли
Не буде.
О, що з нього випало?
деньги, то ли пусть решение забирают, а потом я его забираю, она покупает, ну, короче, абсолютно ну,
Осколки якісь так. Привітики, що ти живий там? Живий, здоровий. Круто в тебе тут.
ну, не то, что мутняк, но просто опять что-то непонятное мне, то есть, как бы, сейчас будет решение, у меня ее заберут, потом я его обратно куплю, либо сам куплю, ну, такое.
Арсеній, заходи до нас. Привіт. Диви, він куточок сі.
Такий прикольний.
Пытаться там своим путем, э, мне он неведомо каким, как он там будет им идти и куда это идти, я говорю, ну, как бы, э, может, говорит, наступить момент, когда тебя придется просто как бы защищать.
Ага, маленький. Ах, але якщо ми зараз включимо виживання, нам буде хана.
Та ні, виживання не вмикає, то нам реально хана.
Ну, делать что-то, ну, как бы ты там, пожалуйста,
О!
Він нас почне вбирати.
руку на пульсе событий, если у тебя что-то начинает непонятное происходить, пожалуйста, звони,
О, дивіться, зараз ми вийдемо. Ай-яй-яй-яй.
Коля, ти в лаву його столкнув.
будем
Я все знаю.
ну, потому что
Діди.
В нас помер один подопитний.
он занимается заявлением,
<laughs> І теж він з лавою вмер, а цей ніколи не помре.
ну, может, ей там что-то на, на уши лапшу, понимаешь, навешал, что как бы ничего не что это решение, там
Там я на сонечко.
А чому він е, в лаві сидить?
дальше что-то не поймет делать, потому что там люди.
Та бо він без лави стане сірим. Корі... сірим.
Да, да, машину, он просто машину, чтобы вытянуть, просто как бы они не додавят, они просто страховая страхуют.
А. Ой, який він милий. Диви, Коля, який він прикольний.
Если они их додавят, они как бы, ну куда им деваться? Ну, конечно, если просто на кадастр уже не надо.
Наступний, наступний подопитний це Джек.
Та ні. Ай, ай, ні!
Не, ну чтоб там не, чтоб, чтоб там не началась история, типа, ну пусть себе.
Ну, вибач. Арсеній, у нас є безкінечний істочник алмазів, не забувай про це.
Да, ну.
Ой.
Ой-ой.
Ось так я свої речі втратив всі.
На діаманти, тому я зараз тобі дам кірку, і ти підеш знов добувати діаманти.
Не,
Так.
она вы, она вы, она, а? Не, ну, как бы, конечно.
Я зараз в хаті.
Нет, она, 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 она была за границей, и на момент подачи заявления
Бачите, друзі, ось такий в нас тут світ.
Ходіть, ходи, Арсеній.
она была за границей. Я не думаю, что она там приезжала, она
Я ще не закінчила з одною справою. На тобі кірку.
то есть, что ее допрашивали.
І ходи добувати алмази.
Поэтому,
Так, і, друзі, я буду добувати алмази, тому що я їх втратив.
Нас же є більше.
ну, ну, ты пойми, не, э, тут, тут вопрос, понимаешь, Юр, тут вопрос больше, я думаю, политический, потому что основная сумма
Ні! Коля, в нас тут гость.
Маленький Карпатенький.
денег это ж дом, понимаешь, как бы.
И они там такую пятую часть, это самая охранная уже часть этой группы и размер и все.
А що, ти не можеш впасти? Він боїться впасти. Я в хату тако зайду, і він зараз до хати.
Тут э, основной расчет на то, что на них процессуально надавят уже до такой степени, что они
Ай, ай! <laughs>
Арсеній, біжи до хати!
просто захотят нормально все решить.
Я його вбив.
Потому что так,
Чим я?
Кіркою.
Добре, давай продовжувати добувати алмазики.
ну, а- ну, э, ну как, э, как что значит она упирается в родителей?
Так, а то я втратив, на жаль, свої алмази.
Ну как бы ты ее заставишь упираться, если она там сидит?
Арсеній, я тут плаваю під алмазиками.
Ну как ты ее, ну единственное, что есть как бы есть ее эти родственники, которые как
А в який в тебе левел?
У мене вже дев'ятнадцятий.
бы имеют на нее влияние, просто э, когда их додавят, вот, дай бог, чтобы это произошло, скажут, пусть заедет,
А в мене зараз дванадцятий.
Блін, за що я впадаю?
блин, э, в Луцк,
Все.
Я думав, що в нас сотий левел буде.
там или куда, или в Ужгород, переоформите машину и отсюда куда.
Та
И все. Понимаешь?
в мене шістнадцятий вже.
Дивіться.
Слушай, ну, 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 понимаешь,
Ми падаємо.
О,
она может, конечно, выслать доверие, она может выслать доверенность на э, право заключения договора
а я буду тут добувати алмазики.
А я теж упав, Коля, так.
купли-продажи и все такое. Но, конечно, это вариант, ну, это на безрыбье и рак рыба, как говорится, да?
А там на горі алмазик сховався.
Это вариант с передачей <laughs> доверения.
В лі...
І там ще й змія був.
Это просто, ну, они такие шлейфы иногда оставляют.
Опа. Я вже добув е, стаки чотири штуки.
Конечно, она может выписать доверенность на страхового Васю или на кого мы скажем, понимаешь, если уже договоренность какая-то пойдет, то мы скажем, она выпишет доверенность, этот человек от ее имени уже как бы пьяный заключит страховую сделку.
Я вже стаки тридцять дев'ять. Чомусь, Арсеній, мені хтось не дає добути. Ого, яке багато вже.
А який в тебе левел?
Ну, конечно, но я думаю, что ей будет, она была там стойко,
двадцять перший.
У мене теж.
по-моему, ей будет проще просто заехать в Украину, если у нее нет проблем.
У мене вже двадцять другий.
І в мене.
Логично. Доехать в Украину э, и э, сделать все заехать.
двадцять третій. двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Ну, поэтому.
Ми мільйонери.
А де алмазики покладемо, ті, що назбирали?
Зараз я трішки добуду до другого стака.
Ну, нет, тут я тебе ничего сказать не могу.
О, мене.
Единственное, что тогда мы можем просто уже идти по какой-то очень сложной и долгой схеме, как бы можем пытаться выехать на выход через правоохранительные органы дела.
А де мій другий стак? Я не поняв. Арсеній, нас хтось обікрав. На Арсеній, ми ще не
Покажи.
Ну, как такие.
зробили обзор на нашу хату.
Бачите, друзі, ось тут у нас телевізор є.
Но, но мы один адвокат на двоих, один и тот же. Но ну, как бы, давится.
Там у нас є ще один телевізор.
Там ще один телевізор є.
Решение по одному, будет решение по
Тут, е, лі... тут ліжко.
Там отут ми алмазики десь ховаємо.
Да, да,
Так.
Тут наші полочки.
меня это самое, меня ж все-таки надо,
Зараз я подивлюсь.
Ай.
может, с тобой что-то решить по э, Антону, по оформлению права.
Так, ні, мене не обікрали на вдивлення.
То есть, как бы, давай, может, завтра выделим какое-то Полчаса об этом пообщаемся, я расскажу, что это совет,
Арсеній, тебе точно не обікрали? Я щось ні одного алмазика в тебе не бачу.
Так ти не в тот сундук дивишся.
потому что там надо потому что пятнадцатого
А, Коля,
Ну-ка. Га.
мене теж обікрали.
У мене тільки чотири стака тридцять один.
А в... Е, де мої алмазики?
Один ще добудем.
Давай,
Я тільки що два стаки поклав. Яка ковбаса мої алмази вкрала?
Не знаю.
Лікарська. <laughs>
Може, Джек?
Я не знаю, він що, мої алмази вкрав? <laughs>
Напевно.
А який level в тебе?
У мене вже двадцять п'ятий.
Ага, розібрав.
ну, разбираюсь.
У мене двадцять шостий.
Краще породіть.
А у тебя еще десять минут.
Кстати, друзі, напишіть в коментарях, а у вас було колись більше, ніж сто стаків алмазів? Бачите, ось так я видобуваю алмазики, в мене вже тут їх майже два стаки. І, Коля, який в тебе level?
А юки, привіт, я їх заспавнив.
Коля?
Це я їх заспавнив. Ти?
А,
Ай!
дивись, щоб не вкусив.
Пішла ти. Вони мене б'ють. Як ті, може, вони не були чіпали. Тому що, пам'ятаєш, під водою вони нас не чіпали.
Вже, напевно, лабораторію зачиняти треба.
Ну, вже ніч. Та радість. Блін.
Ай! Та дайте, блін, мені лабораторію зачинити.
Ну що, підірвали лабораторію?
Ні, ну вони в мене стріляють. Коля, відбивайся.
Я її закрию, ти втікай. Радісно зорями світило.
О, зомбі, молодець, молодець.
<laughs> О, перший є. Та радісно. Зараз я його вб'ю, але я голодний.
Зараз. Так ліпше. А чого вони в шоломах? Я дуже голодний.
Коля, може, поки що включимо креатив?
Я не, я не х- Давай ще ні, я голодний. Мені треба. Ай. Це він нас б'є. Ні, не можна. Почуйте. Та це ні, а де твої алмази?
А я їх знову втратив. А це що то? Ага, от, ага, да.
Я з тобою поділився. А хто нас б'є?
Дякую. А я знаю хто.
Я дуже голодний.
Ай!
Він він больно вдаряє.
Ай! Коля, можеш мені кірку дати?
Ось так у тебе що? Я десь біля лабораторії.
За ось так, друзі, в нас тут зомбі в гості прийшов.
Арсеній, не відчиняй йому двері на його. Пішов ти, пішов. Я його вбив.
Ай! Ні, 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 Коля, Коля, він в лабораторію пробрався.
Нічого, Арсеній, нічого не роби. Я. Найголовніше, щоб в лабораторії все було добре, що інакше тут.
Ну тут все добре поки що.
Я нічого. Так, всі на місці подопитні. Як і Фрід, добре тобі живеться, а я тут, а я тут.
Іфрітик, а тобі як? Ні!
Ай, ті, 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 ті.
<laughs> Та убери свої, своє м'ясо.
Оцей чел дуже небезпечний, той, що тут сидить. Ми тільки що тут перевірили. Так, ходіть. Ну що наш улюблений скрикуч, скрипун? Ай.
А нащо ти вбив його?
Нема. Я нечайно. Я просто мізинчиком до нього доторкнувся.
Зомбі, давай я алмазик дам.
На тобі поїж.
Ти нащо скло дав поїсти?
Поїж. На, поїж.
Ой!
Арсеній, закрить. А ти уявляєш, які проблеми були? Концерт. Зомбі, а хочеш вийти, а хочеш вийти?
Дра...
Е! Акуратно вийди, щоб він не ба... Кому?
Зомбачок. Зомбі, а тобі дати алмазик? Зомбачок, я тобі трішки алмазиків дам.
А так собі. Арсеній, не давай йому алмазики, у нас ж є без...
Держи. Щоб мільйонером почув себе. Ладно, я пошутив.
Так, давай я тепер. У нас буде новий моб. Що та що за покемон?
Що в нас таке нове буде?
Так, все, камера це свободно. Так. Це буде вітер гімне.
Ага!
Вітер. Добре, вітер це не вмирай. Цей вітерець. Що нема буде вітерця. А тут вже у нас вже є новенький вітерець. Ну що, готові?
Все, ми всі камери заповнили.
Угу, треба щось вже робити. Робимо нову кімнату.
Що?
Арсеній, роби нову кімнату.
Добре, друзі, всім до побачення. Я завершу відео, тому що в мене теж пам'ять не безкінечна.
Ну то, Арсеній, давай ми зараз зробимо другу кімнату і зробимо другу частину.
Ну, добре. Ну, добре.
Все, давайте, папа, коли зробимо нову кімнату, зробимо.
До побачення.